Ну що ж, настав час говорити відкрито. Пенсіонери – не зайві люди в цій країні. Кожен із нас має бабусю, дідуся або ж сам стоїть на порозі пенсійного віку. І ми не можемо мовчати, коли бачимо, як покоління, що збудовувало цю країну своїми руками, сьогодні змушене виживати замість того, щоб жити достойно. Наші пенсіонери – це ті, хто працював десятиліттями, будував заводи, лікував людей, навчав дітей, захищав батьківщину, вирощував хліб. І сьогодні вони мають повне право на гідне життя. Але реальність жорстока. Пенсія, за яку навіть комуналку повністю не оплатиш, ліки по космічних цінах, продукти за цінами, що щодня ростуть. Одинокі, старенькі, що лишилися без підтримки, і це у державі, що пишається своїм народом. Держава, яка не дбає про старших, це держава без серця. Пенсія – це не подачка, це не допомога, це зароблене. Кожна гривня пенсії – це плата за роки праці, здоров'я, молодість, яку було б віддано Україні. Пенсія, за яку не можна жити. У 2025 році мінімальна пенсія в Україні – це у межах 2600–3000 гривень. За ці гроші потрібно оплатити газ, світло, воду, купити найнеобхідніші ліки, бодай щось покласти на стіл. Реально? Ні, це нереально. Ліки від тиску 150-200 гривень. Один курс антибіотиків від 500 гривень. А якщо людина має діабет, онкологію чи серцеві хвороби, а якщо самотня і нікому допомогти? Більшість стареньких не живе, просто виживає. Не тому, що вони не працювали, а тому, що їм платять негідну пенсію. А як в інших країнах? Наприклад, Польща, середня пенсія у 2025 році понад 4 тисячі злотих. Це приблизно 36 тисяч гривень. Німеччина понад 1500 євро пенсія. Це більше 60 тисяч гривень. Литва близько 600 євро, це 24 тисячі гривень. Ми не говоримо зараз про рівень економіки, ми говоримо про пріоритети. Бо навіть у країнах, які теж переживали важкі часи, влада не дозволяє стареньким голодувати чи жебрати. Там пам'ятають, саме ці люди вивели державу з руїн. Одинокі, але стали непотрібні. Особливий біль – це самотні пенсіонери, ті, у кого немає дітей, родичів, тих, хто поруч, ті, хто зустрічає старість у тиші, голоді і безсиллі.
Їм не допоможе ніхто, якщо не допоможе держава, якщо не допоможемо ми. Уявіть, як боляче прожити життя, а потім відчути, що ти зайвий, що держава тебе забула, що за тобою прірва. Ми не маємо права на таку байдужість. Треба щось робити з цим. Пенсії в Україні мізерні, і це вибір держави, а не об'єктивна неминучість. Якщо можна виділяти мільярди на різні там ремонти і ще щось тому подібне, то чому просто не розподілити також і кошти для пенсіонерів? Якщо міністри, хто відповідальний за цю систему пенсійну, подумають, то вони, напевно, щоби і змогли знайти кошти, щоб була гідна пенсія. Невже люди при високих посадах забули, що народ – це не тільки молодь, не тільки виборці, а й ті, хто вже не може кричати, але тихо страждає вдома від старості своїх років. Ми також не повинні мовчати, треба про це говорити. Цей пост – це не просто емоції, це заклик такий, щоб ми могли зробити своє життя і Україну кращою для людей. До пенсіонерів хочеться сказати наступне. Ви не покинуті, вас бачать. Ми боротимемось за вас. Ви не повинні думати, що ви винні в чомусь, що так сталося. Ви покоління, яке заслуговує на вдячність. Ви маєте право жити, а не доживати. Хотіло бися також звернутися до держави, щоб постарались підняти пенсії, бо це обов'язок держави – підняти людям пенсії, забезпечити старших людей гідним життям в Україні, створити доступ до безкоштовних ліків, продуктів, догляду. Це не милосердя, це відповідальність держави. Що можна зробити вже сьогодні? Про це можна говорити, про це потрібно говорити. Підтримувати пенсіонерів у дворі, в черзі, в транспорті, у кого є змога. Купіть бабусі хліб, це дрібниця для вас і порятунок для неї, чи так само дідусеві. Треба звертатися до місцевих влад і вимагати платити більше, що ви заробили для старших людей.
Задавати такі питання, які не є популярними, але вони є для блага народу. Підтримувати ініціативи та фонди, які допомагають стареньким, об'єднуватися в суспільство, яке поважає свою старість, яке має майбутнє. І пам'ятаймо, ми всі будемо пенсіонерами. Це не про їх, це про і нас. Це не про тих, хто вже є пенсіонером, це і про тих, хто ще буде. Пройде 10 років, 20, 30, і ми будемо на їхньому місці. Ми самі збиратимемо пенсію, дивитимемося на ціни в аптеці, на самотні зими і нескінченні рахунки. Тож те, що ми робимо зараз, це не просто про повагу до старших, це інвестиція у власну старість, у свою гідність, у майбутнє. Якщо ви згодні, що пенсія має бути справедливою, поділіться цим відео, поставте йому вподобайку, нехай і другі люди підтримають це. Нехай цей крок буде початком збільшення пенсій, бо старість – це не вирок, це частина життя, яку потрібно прожити з гідністю у своїй державі, яка дбає про своїх людей. Переконаний, що так воно і буде, що з часом пенсіонери повинні жити гідно, мати високу європейську зарплату, пенсійну зарплату, мати доступ до ліків, до безкоштовних ліків, мати багато дуже надбавок, тому що пенсіонери – це наше колишнє було майбутнє, а зараз це наше обличчя перед ними. Прохання підтримати це відео, щоб воно набрало якомога більше відгуків, і нехай зміни починаються вже завтра.